Знаєш, ти не зможеш ідеально все робити. Питання не робити, а робити е, стабільно, знаєш.
Да, да.
Тобто ти можеш робити помилки, ти можеш там іноді накричати, це нормально, це буває. Питання ж в тому, щоб ти визнавав ці помилки, і це, це не було системою. Бо, ну, ми всі не ідеальні. І ти, ну, я теж на доньку нагримав, ну, міг нагримати її. І це буває. І я розумію, що це, ну, погано і це неприємно. Але головне, що ти це визнаєш, і головне, що ти далі, ну, це не є системою, це є скоріше виключення. І коли він виросте, да, він зрозуміє, що тато його любить, і він, може, він не згадає колись, що ти там накричав на нього чи був різким, але він е, відчує і ну, буде пам'ятати, що це було виключення, бо в основному він до тебе відносився дуже тепло, е, він до сина відносився дуже тепло, тато був дуже уважний, обережний зі мною. Прям як в метро київському, знаєш, будьте уважні та обережні. Тобто ти був максимально теплим, уважним, обережним сином. Він це буде пам'ятати. Тому помилки не страшні, коли це не є системою, коли ти їх сам для себе визнаєш і перед ним не боїшся визнати. Бо ще, знаєш, важливо, що коли е, дитина, ну, знає, що ти не правий, а ти цього не визнаєш. І от тоді це проблема, бо, ну, знаєш, типу, тоді і він не буде визнавати свої помилки. Варто, навіть якщо він маленький, визнай перед ним, що, вибач, я не правий. Все нормально, папа буває неправий. Це дуже прям важливо.
Я останнім, останнім часом взагалі я по- постійно кажу, е, він навіть е, якось сказав, каже: ну ти ж, типу, ти ж дорослий, значить, ти правий.
Мгм.
Я кажу: а хто тобі сказав, що дорослі завжди праві? Або е, вони теж можуть помилятися, як і, як і діти, наприклад. А іноді діти можуть бути ще розумніші, ніж дорослі. Ну, тобто є різні дорослі. <clears throat> Або е, він слухав якусь там аудіоказку, я не пам'ятаю, перед сном ми включаємо йому, і там в аудіо- в аудіоказки сказали, що типа, якщо ти сильний, то ти теж правий.
Мгм.
Я кажу: синочок, ну я зупинив аудіоказку і кажу: синочок, кажу, це неправильно. Е, Це дуже сумнівно так е, відчувати, якщо ти сильний, хто сказав, що ти не можеш помилитися? Ну, тобто, це нічого не означає. <clears throat> І він так, і він так задумався, він так мене слухав.
Я прям наголошую, ти молодець, що ти це зупинив і поговорив, бо він тоді, він запам'ятає, скоріш за все, оцей момент, знаєш, коли ти, що ти це зупинив і сказав, знаєш. У мене є така теорія, що діти не мо-, ну, ти не знаєш, що саме вони запам'ятають. Умовно, ти зробив сто е, речей за, за, за рік гарно.
Ти не знаєш, які, але там дванадцять з них дитина запам'ятає. Так ось зроби всі сто класні, тоді дванадцять будуть точно класні. Розумієш? Ти не знаєш, які, а робив, роби всі. А, що з цього дитина запам'ятає.
Мгм.
Тому просто
Роби по ма- роби, да, роби по максимуму, що можеш, по максимуму.
клас. Ну, радію за тебе.